Весь мир – театр. В нем женщины, мужчины, все актеры. У них свои есть выходы, уходы, и каждый не одну играет роль. Вільям Шекспір.
Сталося. Я кличу всемогутнього Бога за свідка, і матір Божу заступницю нашу, і святого Михаїла, опікуна лицарства українського, кличу і заприсягаюся перед вами і перед будучністю народу нашого, що не заради користі, почестей чи багатства, а бажаю всією душею так робити, щоб ви з жінками вашими і весь наш рід ні під царем, ні під ханом, ні під королем, ні під ким не загинули, а зосталися вільними, незалежними однині і до віку віків.
Важливою складовою мистецтва є театр, і, мабуть, немає жодного міста, в якому б зовсім не було театру. Сьогодні ми хочемо розказати про наш Житомирський академічний музично-драматичний театр, а точніше про видатного актора, народного артиста України Анатолія Гурського. Творчий здобуток актора – понад 120 ролей першого плану. Його герої – це завжди видатні та яскраві особистості.
Грав дуже багато ролей, таких, які в кіно, от «Собака на сене» Міша грав Боярський, а я в театрі грав. Потім Мольєра Дон Жуан ніхто на Україні не грав. Я грав, всі грали там Лесю Українку, Дон Жуана, а я грав Мольєровського. І Михаїл Казаков в Москві грав, більше на Україні не грав. Ну, от такі ролі, потім Роман Князь Волинський, не грав такі ролі, особистості.
Анатолію Гурському не доводилося дочікуватись ролей, адже режисери завжди самі запрошували артиста. Популярність здібного актора все більше набирала обертів.
І мене запрошували, і я вже приїжджав, так цей режисер, ну, <laughs> якби, ну, стелил мне зеленую дорогу. Сынок, спасибо, что ты есть. От Грипич, народний артист, я коли приїхав в Рівно, то Северин Наливайко, як він так трошки говорив, значить, синочок, господи, ти до мене приїхав, спасибі, дорогенький. І почали репетирувати. Ну, перші репетиції були хорошо, а потім він <clears throat> запрошував своїх, це цікаво, запрошував друзів, а в нього було дуже багато друзів там в Рівному, там і врачі, там і вчителі, сидять в залі. Я раз вибіг, а там Северин Наливайко повинен вибігти і поляка схватити за шиворот і викинуть, тому що він діда бив, дід ловив рибу. Зараз все вернулось, да? Зараз знову треба ловити рибу, вже чиясь це озеро, чийсь ліс, значить, все. І я, значить, його викинув, а Грипич так, і ще раз. Ну, я ще раз вибіг. А потім він іще раз, говорю, що таке? Он, да що ти як собака бійцева чи щось, собака, Пригає, що це там через лодку треба було перегрити. Я говорю: "Що ви сказали?" Он: "Да що ти, як бійця, а я вже з саблею був". Я говорю: "Ах ти", і, в общем, пустив в нього. Ну і все, і так пішов зі сцени. Дружина стоїть, говорить: "Ну тепер збирайся, поїдемо. Що ж ти наробив? Ми ж тільки прийшли, і все". І ми йдемо так, <clears throat> там, може, будете в Рівно, коли там колони такі по центральному входу, в колони великі. А ми вдвох йдемо, коли я чую: "Синок, синок!" Я подивився, Грипич, іди сюди. Ну, і вибач. Потім він куди не їхав, мене завжди забирав. І в Донецьк, і в Запоріжжя, і в Чернівці. Ну, всюди. Ми стали друзями.
Професія актора дуже специфічна, адже конкуренція між бажаючими отримати роль на вищому рівні, розповідає Анатолій Іванович.
Особливо для жінок. Для жінок взагалі, якщо вже 40 років стукнуло, вже баба з дручком, потім, а в неї ще сил багато і все. І мені дуже шкода, ну, мужиків якось воно так, не так боляче проходить.
Отримавши звання народного артиста України, Анатолій Гурський каже, що зіркова хвороба його не зачепила, а сили допомагати іншим, а також молодим акторам ще й прибавилось.
Ну, я б сказав, просто це оцінка роботи, але ж нічого не змінилось. Я як грав, так і сюди приїхав уже народним, і там на Волині, ну, нічого не змінилось, нічого. Зараз просто трошки у нас от академічний театр став, це дуже, ну, я горжусь тим, тому що як голова спілки театральних діячів, я, ну, весь час добивався цього, до Танюка їздив там, Леся, він у нас голова спілки всіх театрів, да, і просив його. Ну, а коли прийшло нове керівництво, то Наталія Миколаївна Ростова, <laughs> Наталія Миколаївна Тимов, вони дуже-дуже хотіли, і вони їздили, добивались, і слава Богу, що добились. І я просто і весь колектив, і поздравляю, і все тому подібне. Мені дуже приємно.
Багато хто заздрить акторам, бо вони завжди гарні в образах, виходять на сцену і здається, ну що там такого робити? Але мало хто знає, яка це насправді тяжка праця із фізичного, морального та психологічного боку.
І Михаїл Ульянов написав, великий актор російський, він написав, що ми работали як воли. Воли, коли ярмо одягали на нього, і він за сіллю їхав в Крим, а потім приїжджав в Житомир, це місяців 5 чи 6, все літо. А воли, коли йдуть, так то.
Вони, ну, мучаються, їм тяжко, але вони живуть якось, розумієте, як воли працювали. Так що, ну, це така професія.
Протягом багатьох років театральне мистецтво постійно набуває нових форм, дещо відозмінюється, усучаснюється, і це на краще, вважає Анатолій Гурський.
Раніше писали один на одного анонімки, і тебе визивають. От ми приїхали в Ровно, я ніколи не забуду. А дружина хорошо в'язала, шила, вона взагалі писала, вона здібна була, актриса прекрасна. І ми прийшли, вона в білому, і блондинка, а в мене таке волосся було, знаєте, курчаве, в білому. І так заходимо в зал, а сидить весь зал, ну, актори, здрастуйте. Піднімається отакий малий, пузатий отакий чоловічок: «Комуністи, за мною!» І всі уходять. І ми так стоїмо, що ж таке, ми тільки приїхали. Ми до директора швидко говоримо: «Володимир Порфирович, звільніть нас». Чого? Ну, у вас комуністи, ми не комуністи, значить, це все. Він: «А хто це?» Я говорю: «Да якісь отакі от». А, Березовський, нажимає ту кнопку, заходить цей Березовський. Він такий, знаєте, в красному світері, отакий рост, а той отакий, і цей: «Ти що, це я запросив артистів, а ти оце таке зробив». Ну, в общем, говорив, говорив, і той падає на пол. «Володя, хочеш, я выпрыгну с окна?» «Да я буду всегда». «Да що ти?» Это комуніст, это парторг. Після цього він нас так під руки водив. Оце. <laughs> Отакі були, різні були, отакі от. Да. І взагалі, коли приходиш в театр, то тебе підтягує. І ти дивишся, от ніші, всі зайняті ніші, і вдруг одна якась така, і ти вже вцепився і тримаєшся, понимаєте? Дуже, дуже тяжко. І я от не розумію акторів, які кажуть: «Я всю жизнь тут просидів, я не маю там чи звання, чи ж». Так а чого ж ти сидів? Тебе не запрошували, знаєте, ти не потрібний був. А я гордий тим, що я в багатьох театрах працював. І завжди працював з дуже великим успіхом. І зараз, от коли приїжджаємо в Ровно, приходять люди, як це ви, а як ви живете, до чого ви пішли. Мені дуже приємно. Я взагалі щасливий в мистецтві, я б так сказав.
Краще і не скажеш, адже коли людина усе життя щаслива, це означає, що вона знайшла своє місце і призначення в житті.